Єдина рецептурна аптека «Під чорним орлом», що у центрі Сокаля, зараз зачинена. Заклад заснували ще у 1897 році. Інтер'єр аптеки зберігся з тих часів. Тут можна побачити старовинні меблі, посуд, порцелянові флакони для зберігання, старі рецепти та записники.
Це була основна аптека в Сокалі. Через нього здійснювалося багато продажів медикаментів, ліків. В аптеці виготовляли готові форми ліків. Це мазі, настойки. Вона була відкрита ще в кінці 19 століття, і власником цієї аптеки був Євген Височанський, бургомістр, який пізніше був декілька скликань бургомістром Сокаля. Це людина, яка взяла владу в руки, вона навела порядку з фінансовим, і вона прийняла Сокаль з дерев'яним, а коли по завершенню його каденції в Сокалі було збудовано багато кам'яниць.
Це приміщення у власності міської ради, а от сама аптека Львівської обласної ради. Зараз облрада готує проєкт про припинення діяльності цього підприємства.
Зараз цей ринок аптечний дуже є насичений. Важко втримувати конкуренцію з мережами комерційних аптек. Одною з таких аптек є, власне, Сокальська аптека. Вона вже довший проміжок часу показує негативні фінансові показники. Очевидно, раз воно показує погану ефективність діяльності, то має певні борги, очевидно, перед постачальником за оренду цього приміщення, бо воно є власність Сокальської міської ради. Якщо я не помиляюся, около 500 тисяч гривень боргів станом на сьогодні має це підприємство.
Що робить в цьому напрямку Сокальська міська рада? Ми скерували листа до обласної ради з фонду держмайна Львівської обласної ради, щоб припинити договір про оренду, тому що фактично вони припинили вже договір, сплачувати нам по оренді. І ми звернулися з проханням, щоб нам залишили історичні меблі, які були в цій аптеці. Ну, скажу, питання непросте, тому що за обласним закладом комунальної аптеки, на жаль, є борги. І ті борги треба думати, як їх вирішувати.
Як розповів Сергій Касян, цільове призначення приміщення змінювати не планують. Тут хочуть зберегти аптеку та в майбутньому створити музей. Для цього важливо залишити історичні меблі, розповів історик та краєзнавець Ігор Дацюк.
Понад 130 років назад Бурмістр міста Сокаля Євген Височанський, він ж аптекар, відкрив тут в центрі міста Сокаля цю аптеку і пристінні дубові шафи, певні знаряддя, які тоді були в той час за часів Австро-Угорської імперії, вони збереглися в нас і донині. Зокрема, ми хочемо відновити функціонування цієї аптеки і також зробити тут кімнату-музей. У нас збережені меблі з того часу небайдужими людьми, які відтворять колорит давнього міста і, власне, як лікували людей, як приймали людей тут в нас в місті Сокалі в кінці 19 століття.
За словами виконуючого обов'язки керівника управління майном спільної власності Львівської обласної ради Андрія Білоуса, зараз обговорюється питання, зокрема, розглядають варіант передати меблі Сокальській громаді в обмін на списання частини боргів. Наталка Новацька, Суспільне новини, Львівщина.